Хто зображений на персні Папи Римського? Громадяни якої країни служать в армії Ватикану? Над чиєю гробницею побудована базиліка святого Петра? З кількома мовами розмовляв папа Іван Павло II? Про все це та багато іншого у нашому відеоролику «Цікаві факти про Ватикан». Ватикан – це найменша незалежна держава у світі за територією. Повна назва – Держава місто Ватикан. Розташований у межах міста Рим, офіційна мова держави – латинь. Главою держави Ватикан є Папа Римський. Папа Римський є одночасно єпископом Риму та главою Всесвітньої католицької церкви. Офіційна резиденція папи – Апостольський палац. Всередині Ватикану знаходиться Римська курія, духовно-адміністративний центр католицької церкви. Це адміністративна організація, яка допомагає папі Римському керувати католицькою церквою світу. Це вищий орган виконавчої влади Ватикану, який складається зі своєрідних міністерств, конгрегацій, зазвичай очолюваних кардиналами або архієпископами. Площа Святого Петра у Ватикані – найбільша площа католицького світу і може вмістити до 400 тисяч осіб. Собор Святого Петра – найбільший собор у світі. Висота куполу собору Святого Петра сягає 136 метрів, довжина собору становить 211 метрів. Будівництво тривало 120 років з 1506 по 1626 рік. Сикстинська капела відома своїми фресками, розписаними Мікеланджело. Капела отримала назву на честь папи Сикста IV. Музеї Ватикану містять одну з найбагатших колекцій мистецьких творів у світі. Колекція налічує близько 70 тисяч творів мистецтва. Серед експонатів твори Рафаеля, Мікеланджело, Караваджо та інших відомих митців. Бібліотека Ватикану – одна з найбагатших у світі, містить більше 1,5 мільйона книг, серед яких унікальні рукописи та інкунабули, тобто книги, видані до 1501 року. Колекція рукописів Ватикану налічує понад 150 тисяч одиниць зберігання.
Для християн Ватикан набув значення ще на зорі християнства, у зв'язку з тим, що згідно з переказами, саме там, у 67 році нашої ери, був розп'ятий святий Петро. Місто-держава розташована на Ватиканському пагорбі і на Ватиканських полях, на яких побудовано базиліку святого Петра, Сикстинську капелу і Ватиканські музеї. Ватикан також має власну телевізійну станцію та радіостанцію Радіо Ватікана, яка транслюється на 47 мовах. Офіційною валютою Ватикану є євро, хоч держава і не входить у Євросоюз. Ватикан випускає власні грошові знаки євро, на яких зображений профіль папи Іоанна Павла II, правда, в обмеженій кількості, не більше мільйона на рік. Ватикан друкує свої власні поштові марки. Площа саду Ватикану сягає 23 гектарів. У саду зростають італійські та екзотичні рослини з усього світу. У Ватикані розташована одна з найменших залізниць у світі, її довжина 1 кілометр. Залізнична колія слугує для транспортування пасажирів і вантажів, а власний залізничний вокзал називається Станція Ватикан. Ватиканська бібліотека зберігає одну з найдавніших скульптур Аполлона Бельведерського IV століття до нашої ери. У Ватикані є власна футбольна команда. Команда бере участь у турнірах між церковними командами. Ватикан є членом ООН як спостерігач. Вино для потреб Ватикану виробляється в монастирях Італії та Франції. У Ватикані є свій власний тюремний заклад. Цю тюрму називають Ла Приджіоне ді Кастел Гандольфо. У ватиканській тюрмі ніколи не було більше 10 ув'язнених одночасно. Ватиканські музеї відкриті для публіки з 1506 року. Статуя Лаокоона є однією з найвідоміших експонатів ватиканських музеїв. У Ватикані знаходиться одне із 7 чудес світу – Пієта 1499 року, автор Мікеланджело. Прапор Ватикану – один із двох квадратних прапорів у всьому світі, який складається з двох вертикальних смуг – жовтої та білої. На білій смузі зображені ключі святого Петра. Національним гімном Ватикану є Інно е Марсія Понтіфікале. Ватикан створив свою збірну з легкої атлетики, але участі в Олімпійських іграх збірна не бере.
Ватикан має армію, яка називається Швейцарська гвардія. Члени Швейцарської гвардії повинні бути католиками і громадянами Швейцарії. Гвардія була заснована в 1506 році. Гвардійці носять яскраво пофарбовану стародавню форму. У Ватикані є власна друкарня, де крім книг також друкується ватиканське євро. Ватиканська філателія є популярною колекцією для філателістів. Ватикан має свою власну газету «Л'Оссерваторе Романо», засновану в 1861 році. Вхід до Ватикану для туристів безкоштовний. Базиліка Святого Петра була побудована на місці мучеництва Святого Петра. Ключі Святого Петра є символом Ватикану і Папи Римського. Мікеланджело похований у церкві Санта-Кроче в Флоренції за його бажанням. У Ватикані є один з найбільших сейфів у світі. Цей сейф використовується для зберігання архівів та цінних предметів. Ватикан має власний банк, відомий як Інститут релігійних справ. Нинішній папа Франциск став першим папою-єзуїтом, а також першим папою в історії із Нового світу, тобто з Америки. Останнім папою з-за меж Європи був сирієць Григорій III, обраний у 731 році. У Ватикані є власні кінотеатри та пральні. Ніде у світі не зосереджено стільки багатств мистецтва та скарбів, як у Ватикані. Ватиканський обеліск був привезений з Єгипту в 37 році нашої ери. Творець шедеврів Ватикану Мікеланджело вважається одним із найяскравіших поетів епохи Відродження. Збереглося майже 300 його віршів. За твердженням Ромена Ролана, Мікеланджело почав писати вірші ще у дитинстві, однак їх залишилося не так багато, бо у 1518 році він спалив більшість своїх ранніх віршів, а ще частину знищив уже пізніше, перед самою смертю. Апостольський палац у Ватикані включає папські апартаменти, урядові заклади католицької церкви, кілька каплиць, музеї Ватикану та Ватиканську бібліотеку. У палаці понад 1000 приміщень, що мають світову популярність завдяки видатним творам образотворчого мистецтва. У Ватикані є власна вогнеборча команда і диспетчерська служба. Посольство Італії у Ватикані розташоване на території самої Італії. Тим воно і унікальне, що це єдине таке посольство у світі.
Національна бібліотека Ватикану – одна з найстаріших бібліотек світу і містить близько 2 мільйонів томів. Перший інтернет-провайдер Ватикану називався Ватикан Інтернет Сервіс. Ватикан спорудив найвищу різдвяну ялинку у світі в 1982 році. Найстаріша частина Ватикану відома як місто Ватикан або Сівітас Леоніна. Тіара Папи Римського прикрашена дорогоцінними каміннями та перлами. Місточок ангелів з'єднує Ватикан та Рим через річку Тибр. Ватикан має свій власний гімн, герб та прапор. Ватикан має свій власний інтернет-домен VA. Площа Святого Петра була розроблена Мікеланджело. Сикстинська капела має дивовижну акустику. Папа Римський має найбільшу владу як світський і духовний лідер. Перший папа, якого було канонізовано, папа Іван XV у 993 році. Базиліка Святого Петра побудована над гробницею Святого Петра, а величезний купол базиліки був спроєктований Мікеланджело. Усередині базиліки є 800 колон і 400 статуй. Папа Іван Павло II говорив на 8 мовах. Ватикан має у власності навіть 2 гелікоптери, куплені спеціально для Папи Римського. Ватикан відвідують мільйони туристів щороку, а в літні дні кількість людей може досягати 30 тисяч на день. У Ватикані є один із наймасивніших підземних об'єктів у світі – підземні галереї, які простягаються на кілометри під всім Ватиканом. У Сикстинській капелі проводять конклав для обрання нового папи. У Ватикані є кладовище для старих папських правителів та вищих церковних діячів. У Ватикані діє власна телефонна система та поштове відділення. Пошта Ватикану щорічно відправляє близько 2,5 мільйонів листів і 7 мільйонів листівок. Ватикан – єдина країна у світі, 100% населення якої – християни. Ватикан офіційно визнав, що Земля має круглу форму лише у 1992 році. Представляючи собою анклав, Ватикан з усіх боків оточений Італією.
Посли інших держав у Ватикані розміщуються за його межами, оскільки в крихітному місті державі просто немає достатньо місця для них. Загальна довжина ватиканського кордону лише 3,2 кілометра. Основні джерела доходів Ватикану – туризм і пожертвування. Тут є навіть тенісний корт, до якого веде стежка, що носить гучну назву «Вулиця спорту». Якщо ватиканський громадянин втрачає своє громадянство, він автоматично отримує паспорт Італії. У Ватикані є банкомат, причому в списку доступних мов присутня і офіційна – латинь. Ватикан – єдина у світі країна, рівень грамотності в якій стабільно становить впевнені 100%. Хоча постійних жителів у Ватикані налічується чуть більше 800, щорічно цю країну відвідує понад 5 мільйонів. При відвідуванні Ватикану відсутній імміграційний контроль, а штампи в закордонний паспорт не ставлять. Ватикан цілком і повністю занесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. У Ватикані один з найвищих рівнів злочинності у світі. Найчастіше на злочини йдуть туристи і наймані робітники з Італії. Сикстинська капела визнана найвидатнішим художнім досягненням в світі. Стелю каплиці розписав Мікеланджело, на це у нього пішло 4 роки. У Ватикані вкрай рідко укладаються шлюби і народжуються діти. Хоча в 2014 році папа Франциск повінчав відразу 20 пар, які жили в гріху. У деяких з них на той момент вже були діти. Жителі Ватикану п'ють більше вина, ніж в будь-якій іншій країні світу, в середньому 105 пляшок в рік або 57 літр. Ватикан відомий своїм малярством і архітектурою. Його найвеличніша споруда, базиліка Святого Петра, побудована на гробі першого папи. Базиліка Святого Петра, втім, не є головним храмом. Головний храм Рима – базиліка Святого Івана на Латеранському пагорбі. Саме звідси папа Римський керував церквою в добу середньовіччя. 7 червня 1929 року була ратифікована угода між Італією і Святим Престолом, відповідно до якої утворилася держава Ватикан і була опублікована конституція цієї країни. Музеї у Ватикані мають довжину до 10 кілометрів. Підраховано, що якщо витратити хоча б одну хвилину на перегляд кожної картини, то для перегляду всього музею знадобиться 4 роки.
У 2021 році Ватикан вперше в своїй історії оприлюднив інформацію про свої володіння нерухомістю, вказавши, що володіє понад 5000 об'єктами нерухомості. Фінансовий звіт за 2020 рік для Святого Престолу і перший публічний бюджет управління майна Святого Престолу показав, що Ватикану належить 4051 об'єкт нерухомості в Італії та близько 1120 за кордоном, не враховуючи посольств по всьому світу. Близько 14% італійської нерухомості, якою володіє Ватикан, здається в оренду за ринковими цінами, тоді як решта за зниженими, багато з них церковним службовцям. Близько 40% об'єктів є інституційними будівлями, такими як школи, монастирі і лікарні. Також Ватикан володіє інвестиційною нерухомістю в престижних районах Лондона, Женеви, Лозани та Парижа. У гвардійці з охорони Папи Римського беруть тільки холостяків. Одружитися гвардієць має право лише дослужившись до чину капрала. Кандидатура майбутньої дружини кожного гвардійця повинна спочатку пройти схвалення священнослужителів. Сикстинська капела закривається лише під час обрання нового папи. Про результати голосування можна дізнатись по стовпу диму від спалювання бюлетенів. Якщо новий глава Ватикану обраний, то капелу огортає білий дим. В іншому ж випадку дим буде чорний. У музеї Піо Крістіано зберігаються старовинні твори християнського мистецтва. Більша частина з них була створена протягом 150 років після розп'яття Ісуса. Етнологічний місіонерський музей, заснований папою Пієм XI в 1926 році, містить експонати з усього світу, надіслані єпархіями і приватними особами. У ватиканських музеях можна побачити 800 картин релігійного характеру, до написання яких доклали руку відомі на весь світ художники Ван Гог, Кандинський, Далі, Пікассо та інші. Замок Сант-Анджело був укриттям для пап. Тут знаходилася камера тортур, а зараз в фортеці розташовані Національний військовий музей і музей мистецтв. Під собором Святого Петра знаходяться священні гроти Ватикану, катакомби, вузькі тунелі, ніші і каплиці. Ватикан і Філіппіни – єдині дві країни у світі, в яких немає законів про розлучення. Розлучення тут не допускається, дозволено тільки анулювати шлюб.
У Сикстинській залі Ватиканської бібліотеки зберігається Біблія, що написана від руки в IV столітті нашої ери. У 1475 році Сикст IV заснував Ватиканську бібліотеку, яка є першою відкритою для населення в Європі. Колекція рукописів і книг, гравюр, малюнків, монет і предметів декоративного мистецтва постійно збільшувалася протягом століть, роблячи його безцінним сховищем людської культури. Аптека Ватикану найстаріша в світі. Вона заснована в 1277 році і працює до цих пір. Щомісяця реалізує близько 6 тисяч рецептів. Тут можна знайти найбільш рідкісні і незвичайні засоби. У Ватикані є власний астрономічний відділ. Остання реставрація Сикстинської капели була близько 25 років тому. Більшу її частину профінансувала японська компанія Nippon Television Network Corporation, яка витратила на цю роботу 4,2 мільйона доларів. Капелу в середньому відвідують близько 10 тисяч туристів щодня. У Страсну п'ятницю проходить богослужіння, одне з яких називається Страсті Господні. Воно починається з того, що папа Римський в червоному вбранні простягається перед вівтарем обличчям донизу, а позаду нього на колінах стоять священники. У цей момент всі моляться в повній тиші, потім виголошується молитва Страсної п'ятниці. Ще з часів середньовіччя зберігається традиція, за якою кожен відвідувач папи повинен поцілувати його руку на знак поваги та схиляння перед ним. На цій руці понтифік носить перстень рибалки. Останній нагадує, що він є спадкоємцем апостола Петра, який займався рибальством. На прикрасі зображений сам Петро, що закидає рибальську сітку з човна. Перстень папи Римського – головний символ церковної влади. Після смерті папи або зречення його від престолу він знищується у присутності інших кардиналів. Це символізує кінець його правління. Для новообраного папи виготовляється новий перстень, зазвичай золотий. Вперше за весь час існування католицької церкви суд засудив кардинала до тюремного ув'язнення. 75-річний Анджело Беччу засуджений до 5,5 років тюрми за участь в злочинній змові, шахрайстві, зловживанні, наданні неправдивої інформації, корупції, відмивання коштів та оприлюдненні секретних документів. Одним з епізодів справи стали порушення та зловживання при купівлі за рахунок пожертвувань будівлі в центрі Лондона за завідомо завищеною ціною.
Втрати від цієї інвестиції в купівлю нерухомості, за даними аудиторів, становили 89 мільйонів фунтів стерлінгів, близько 104 мільйонів євро. Беччо на момент злочину був третьою людиною у Ватикані, заступником державного секретаря з загальних справ. Процес над ним і 9 його спільниками тривав понад 2 роки.